Всім привіт! Сьогодні у нас дуже простий рецепт хачапурі на пательні. Для початку приготуємо тісто. Для цього візьміть двісті грамів кефіру, триста грамів борошна, одна чайна ложка соди і одна чайна ложка солі. Замішуємо гладеньке м'яке тісто. Натріть на терці п'ятсот грамів сиру, в моєму випадку це суміш сулугуні і моцарели. Ділимо тісто на чотири частини і формуємо шари. Розкочуємо їх на припиленій борошном поверхні приблизно до пів сантиметра товщиною. Старайтеся, щоб края були тонші, ніж середина. Викладаємо сто двадцять п'ять грамів сиру і защіпуємо мішечком, як хінкалі. А далі обережно, майже не придавлюючи, розкочуємо до такого ж розміру, як було до додавання сиру. Викладаємо на розігріту суху чисту пательню швом доверху. Печемо до рум'яності. В мене це зайняло півтори хвилини і перегортаємо. Після обов'язково зробіть зверху дірочку для виходу пару. Так само печемо до рум'яності пару хвилин і знімаємо. Готові хачапурі зверху змастіть топленим вершковим маслом. Смачного!